Привіт, друзі! Це відео спеціально для людей, які шукають хорошу куртку на цю зиму, а також для тих, хто цінує практичність, функціональність і одяг з історією. Зараз я розповім про легендарну куртку N два B. А ви тим часом підпишіться на канал і поставте лайк. Ця куртка справді втілення комфорту, функціональності і надійності. Звичайно ж, її історія бере свій початок в армії С Ш А і потрошки переходить до цивільного гардеробу. Куртка N два B з'явилася в армії з метою забезпечити пілотів та військовослужбовців надійним захистом в екстремальних погодних умовах. Куртки N два B та N три B – це удосконалені версії попередників N два та N три, які в свою чергу надихалися парками інтуїтських племен Північної Америки. N два та N три були випущені ще в часи Другої світової війни. В подальшому у п'ятдесятих роках військове командування намагалося створити більш сучасні парки. Можливо, ви навіть знаєте парку Fishtail, якщо так, то похваліться, будь ласка, в коментарях. А ось N два B та N три B є, так би мовити, побратимами і були розроблені обоє у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Називали їх тоді Snorkel парка, типу трубкова парка. Це за рахунок капюшону, який можна було перетворити на трубу, високим застібанням замка. Робилося це для захисту обличчя від сильних морозяних вітрів, опадів, які були частим явищем у прибережних військових частинах С Ш А. В основному куртка видавалася екіпажам транспортних засобів, такі як гелікоптери або стратегічні бомбардувальники, оскільки вона була розрахована на морози до мінус п'ятдесяти градусів. Ви ще можете помітити вінтажні фотографії з розділеним капюшоном. По плану це робилось для того, щоб капюшон не заважав в тісній кабіні пілота. В цивільному використанні немає практичного застосування для такої деталі, і тим більше це би ще збільшило вартість виробу. Ще однією такою відмінною деталлю раніше були скрізні кишені, через які можна було добратися до кишеней штанів, але знову ж таки в цивільному використанні це рішення не знайшло своєї популярності. Якщо ви вже підписані на наш канал, то знаєте, що наша куртка виготовлена українським брендом Olymp Company, що з міста Черкаси. Якщо ж ви тільки дізналися про це, то чудова нагода підписатися на канал і підтримати крутий український бренд. Матеріали, використані у цій куртці, заслуговують на окрему увагу. Верх виготовлений з стовідсоткового льотного нейлону, який не пропускає вологу і не випускає тепло. До того ж, він дуже зносостійкий. Утеплювач синтетичний пух, легкий і теплий. Його високоефективні теплоізоляційні властивості ідеально підходять для температури до мінус двадцяти градусів. Наступна деталь, яка одразу викликає інтерес, це капюшон. Його конструкція забезпечує захист обличчя і голови від холоду, вітру та снігу навіть у найгіршу хуртовину. А за бажання зовнішнє хутро можна легко відчепити. А внутрішня частина, ну просто неймовірна, як на мене, бо тут розміщена дуже ніжна і затишна підкладка зі штучного хутра, яка забезпечить просто максимальне тепло. А ще зверніть, що капюшон регулюється по об'єму, гарантуючи ідеальну посадку. Контрастна помаранчева підкладка, думаю, вам уже відомо, це також історична спадщина, яка є на більшості бомберів. Їх створено для легкого пошуку пілота, якому довелось катапультуватись. Тобто пілот одягав куртку на виворіт, а задачею рятувального екіпажу було знайти яскравий оранжевий колір. Тут же всередині ви можете помітити дві вмісткі внутрішні кишені на блискавках. До речі, блискавки просто неймовірні по якості, це Y K K І, як ви бачите, їх можна відкривати просто однією рукою. Основна металева блискавка також дуже надійна, також від бренду Y K K. А ще тут є шкіряні холдери на бігунках для зручності відкривання навіть у рукавицях, а також під замком і над ним є вітрозахисні клапани, що запобігають продуванню куртки через застібку блискавку. Також важливо глянути на манжети на зап'ястях, оскільки вони фіксують рукава і не допускають проникненню туди снігу і холодного повітря. А якісний нижній трикотажний дов'яз не розтягнеться і не покошлатиться з часом. Взагалі, моя улюблена деталь у цій куртці – це флісові кишені. Видно, що бренд не намагається зекономити і приділяє увагу дрібницям. А до речі, бачите ці кнопки? Вони латунні. Це означає, що вони не зітруться і не заржавіють із часом. Як я вже розповідав в минулих відео, сервісна кишеня пілота на рукаві – це також дань традиціям, особливо коли там є стрічка REMOVE BEFORE FLIGHT. Вона перекладається як «зняти перед польотом» і завжди нагадує про дух авіації, адже раніше такі стрічки прикріпляли на усілякі хомути і ковпачки, що унеможливлювали рух деталей літака, поки він знаходився на землі. А отже, перед польотом для належного функціонування усіх механізмів їх необхідно було усунути. А якщо ви задумувались, чи ви знайдете для себе підходящий розмір, то я вас дуже втішу, тому що Olymp Company один з небагатьох брендів, не то що українських, а й світових, який має настільки широку розмірну сітку. Конкретно ця куртка представлена у розмірах від ікс ес до десяти ікс ель. Можете спробувати вгадати свій розмір у коментарях. Ще одна відмінність бренду Olymp Company – це серія курток із нашивками українських пілотажних груп та бригад. Таким чином бренд віддає їм шану та повагу. Нашивки на алясках ен два бе беруть за основу шеврони двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації. Це з'єднання тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України. Бригада озброєна фронтовими штурмовиками Су двадцять п'ять різних модифікацій. За підсумками дві тисячі дванадцятого року з'єднання було визнане найкращою авіаційною частиною повітряних сил Збройних сил України. З дві тисячі чотирнадцятого року бригада брала участь у бойових діях у складі сил антитерористичної операції. Потім тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року бригаді було присвоєно ім'я генерал-лейтенанта Василя Семеновича Нікіфорова. А двадцять четвертого серпня двадцять другого року бригада відзначена почесною відзнакою за мужність та відвагу. Як і інші куртки, про які я вже зняв відео, які вам обов'язково варто подивитися, куртка ен два бе плавно, але впевнено перейшла у гардероб цивільних. Часто військові за рахунок свого престижу ставали, так би мовити, трендсеттерами. Тобто військовий вирізнявся серед натовпу цивільних і своїм виглядом немов би задавав тренди. А надмірне виготовлення в мілітарі одягу і в подальшому продаж їх в комісійних магазинах тільки цьому сприяли. Так, наприклад, в Британії в субкультурі модів була надзвичайно популярна парка ем п'ятдесят один Fishtail. ен три бе та ен два бе були менш поширеними, менш всюдисущими, але це, власне, і подобається поціновувачам. Взагалі, у всьому світі ці куртки були більш відомі як парки, та в рамках Радянського Союзу їх називали алясками. Десь в сімдесятих роках вони просочилися на прилавки фарцовщиків разом з, там, з джинсами Левіс і так далі.
І це було надзвичайно престижно і надзвичайно дорого. До речі, можете попробувати вгадати ціну у коментарях. Традиційні стилі для таких курток – це heritage та military, тобто поєднання з високими черевиками, з хайкерами вінтажного якогось силуету, з важким денімом, з іншими мілітарі речима. Проте ніхто вас не осудить, якщо ви вийдете у ній і в сірих спортивних штанах та кросівках. Я залишив посилання на сайт Olymp Company в описі. Раджу вам ознайомитися з асортиментом, а ще краще придбати таку чудову куртку на цю зиму. Пам'ятайте, що стиль – це історія, зокрема ваша історія, і ми раді бути частиною цієї історії разом з вами. Дякую вам за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб побачити ще більше відео з асортименту Olymp Company і дізнатися ще більше цікавих історій. До зустрічі!